Доброго дня, друзі! З вами компанія «Автопарк», Вінницький філіал. У нас нове надходження, п'ятисотий гелік дві тисячі другого року випуску в дуже гарному стані, взутий у дев'ятнадцятого радіусу легкосплавні диски, передітий в чотирнадцятий рік, має повторювачі на дзеркалах, п'ятилітровий двигун на двісті дев'яносто шість кінських сил та система Г Б О, вмісткий багажник. Дуже приємний автомобіль, зроблений вихлоп до заднього ряду сидінь. Електропакет, шкіряні карти, шкіряний салон в дуже доброму стані. Карти дверей без жодних нарікань, немає ніяких потертостей та потріскувань. Ззаду електропакет, електрорегулювання сидінь та пам'ять сидінь, датчики світла та дощу, омивач фар, автокерування зеркал, мультикермо, А М Г-шна приборка, великий монітор, система повного приводу, підігріви всіх сидінь перед та зад, автоматична коробка передач, в дуже доброму стані салон, на чорному, на чорній стелі, також є люк, класний вихлоп. Дуже ефектний автомобіль, який заслуговує на вашу увагу. Ми запрошуємо вас на тест-драйв. Це авто можна придбати в лізинг та кредит. Ми знаходимося у місті Вінниця, вулиця Соборна, один А.